Тоже мне. Татьяна прийшла вже і пішла, я не встигла даже заснять. Ну, бачите, що у нас? Склад іграшок у Даші. Склад шмоток у Даші, сушильня. Ну, короче, тут у нас... Боня, а що ти зайшла? Ну, вийшла быстро. Це ж вона знає, що тут можна заходити. Ой, блін. Да, сейчас Даша прийде, скаже, забираю це все барахло. Ну, игрушки ж це надо тоже кудись послати на склад этих стирки. Тут возле батареї сушиться. Ну, що робити? На вулиці зараз і не повішаєш, бо воно... Ой! Бо воно фігово. Воно попадало, блін. Це матрюшка тут лазила, блін. І все попадало. Ой, а я... Мені аж жарко в домі. Якось надо тихіше зробити цей. І цвіти, бідне, нещасне. Ну. Короче, надо цветы поприбирати до того, як вона приїде. Перестирать цю постель. Ой, короче. Все стираю и стираю, никак достирать не могу. Ничего. Так, ну що, я вже практично дійшла. Будемо дивитися, зустрічає він мене чи ні. Де той малыш Карандаш? Нема малыша Карандаш. То він сидів все время, зустрічав отам. Прямо зустрічав людей. А це, мабуть, його хтось почав обіжати тут. І він перестав сюди вибігати і зустрічати людей. Ви представляєте? То він сидів отам, отам, де я його кормлю, і завжди зустрічав. Ну, виглядав, по крайней мере. Малыш Карандаш! Малыш Карандаш, привет! Привет, малыш Карандаш! Зайчику мій! Мій зайчику, хороший хлопчик. Да, ты моя хорошая зайка. Вот там ты под деревом сидел, да? Моя ж ты рыбка золотенька. Иди сюда, не бойся. Я тебе вкусняшки принесла. Дивись, принесла тобі вкусняшки. Сейчас будем годувати тебе. Ой, поки зайшла, допарилась. Щось жарко сьогодні. Опа. Взяла. Сьогодні кормила своїх собак з рисом і з тушонкою, і йому. Рис, тушонка та цей. Там знизу ще трошки сиру йому поклала плавленого. Отак. Зараз забираю пакет. Щас, кицюня, щас, маленький. Я відійду. Відійду. Щоб ти не боявся. Отак. Підходжу. Іди, бігом, бігом, кушунька, я тебе принесла. Біжи, біжи. Боже, жарко, роздінусь трошки. Фух, розкриюсь, бо запарилася. Біжи, моя ти рибка золотенька, біжи, не бийся. Біжи, малыш Карандаш. Іди, іди, не бійся, не бійся, мій хлопчик. Не бійся, хлопчик, бігом, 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 бігом біжи, скоренечко. Скоренечко, не бійся. Ну, іще отойду, іще отойду, ось аж так отойду, аж отак отойду. Біжи, біжи, маленький.
Моя ж ти манюнечка. Моя ж ти рибка. Біжи, біжи. Карандаш мій. Ти мой карандашик. Та, та ну нічого ти боїшся. Пакета злякався. Ладно, заберу цей пакет. Ай, господи, що йому люди робили, що він так боїться всього. Все, забрала пакетик. Біжи, мальчик. Біжи, моя рибка золотенька, біжи. Карандаш. Ну, карандаш. Це він чорного пакета іспугався. Я ж то з білим приходила, а це взяла на свою голову чорний. І він це на, на цьому колишиться, і він його злякався. Може, пробирається другими окольними путями туди, до їжі. Манюся, біжи, біжи. Може, він думає, що я його хотіла зловити з цим пакетом. Ой, теж мені дуринда. Нащо я його взяла, той пакет чорний? Бусечка! Буся, Буся, карандаш! Ну, навіть не гавкає. Що таке? А де він дівся? Ти так злякався цього пакета, що ли? І що це таке воно? Де ж він? То він сюди виходив, ось, тропка є. А це, мені здається, він пішов десь другою тропкою, щас вийде. Де ж він є? Гля. Ти так злякався чи що? Ну, як це так це? І куди він втік? А, його ось отут кормлять. Ось сюди його кормлять. Бачите? А я йому там насипаю. То можна було сюди принести, да? Ось все, бачу, кормлять. Це він, бідний, тут витаптує, бачите, які собі міста. Вон витоптав. Це я з цим пакетом його іспугала, блін. Ой, боже мій. Ну і тепер що? І там його нема вже. Ну і де він? Буду чекати. Почекаю, постою. Блін, викинути цей пакет надо. Нафіг. Я вже що, буду збирати йому нести туди, що ли? Тоже ерунда якась.
Ну, зато я вам, ну, трошки лебедей поснімаю, як вони літають. Їх багато. Туди полетіли, обратно полетіли. Погано телефон знімає. О, зараз будуть повертатися. Ну, дивіться. Які гарнюнькі стайками літають. А, ні, вони зараз приземляться десь там. Ага. Приземляються за камишами. Оп. Ні, не всі. На друге, на друге коло пішли. <laughs> Та їм тут роздолі, їм тут класно. Багатенько їх літає. Такі гарні, такі звуки інтересні, такі у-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 у. Не вийшов мій малыш Карандаш. То він злякався пакету і все. І на цьому все скінчилося. І побіг десь. Ось, може, там десь притаївся та вийде поїсть, воно ж пахне, в принципі. Там тушоночка сьогодні гарна. З цим, а, як його, з печіночкою, з м'язком. Ну, це теж дуринда. Приперла з чорним пакетом. Може, йому цей чорний пакет, знаєте, щось напоминає. Може, в такому пакеті їх сюди і притарабанили. Це ж може що завгодно бути. І він його побачив і одразу чкурнув назад і бігом десь заникався і все. Алешандія, ти тут чи ні? А? Хвостику. Ні, він взагалі втік. О, ти тут, моя ти хорошая. Иди сюда. Иди сюда, иди, иди. Иди, манюнечка. Не трогаю, не, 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 я тебе не трогаю. Біжи, біжи. Біжи, бігом покушай. Бігом. Бігом, мальчик мій, хороший, малыш Карандаш, я тікаю, бачиш? Я уходжу, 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 далеко уходжу. Біжи покушай, я ж принесла тобі покушать. Біля дерева. Я принесла покушай, пакет викинула, все, нема його. Все, біжи, біжи, хороший, біжи. Біжи, не трогаю я тебе. Ой, господи, детка. Ще далі відійду, аж ось сюди. Собашка, біжи, та я ж тобі не буду трогати тебе. Хвостик. Вот так моя ж ти умничка. Моя ти умничка, разумничка. Ну, ну пахне тобі ж, кушай, мальчик. Кушай, моя деточка. Не бачиш, нікого тут нема. Нема. Кроме мене нікого нема. Ніхто тебя не обидит. З другого мостика дивиться, що боїться, щоб обидели. Ну, бачите? Моя ж ти умничка. Моя ти разумничка. Мій ти хвостик. Мій хвостик, кушай, кушай, не буду трогати тебе.
А буду підходити, він злякається. По одному шажку, може, поки він там їсть, то <clears throat> не буде бачити. Ні, собаки вони такі, вони все бачать. Да, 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 кушай, кушай, я тут стою, ніхто не йде. Оглядається, бачите, він е, два этих з'їв і бігом-бігом оглядається. І дивиться на другий мостик. Мабуть, з тої сторони йдуть люди, і хтось його все ж таки обіжає систематично з тої сторони. Оп, ще шажочок зробила. Оп, не замітив? Начебто ні. Що ближче він мене чувствував. На запах, може. Не бойся, не бойся, я не ходю, не ходю. Моя ти умничка. Кушай, кушай, мій зайчик. Кушай. Ну, кушай. Не бойся, не бойся. Ух ти. Ну, точно на цього похожий. На койота якогось. Кушай, кушай, не бойся, не бойся. Манюська. Божечка, як його жалко. Ну, він гарнюсінький. Ці вушка такі загнуті, такі інтересні. І такий він полосатик. Ще один ших. Не-не-не, кушай, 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 кушай. Кушай, мальчик, хороший, карандаш ти. Карандаш маленький. Кушай. Наїжений. Хтось вже приносив йому їсти. Я сьогодні чекала ту дівчинку, коли, ну, та, що должна була за консервацію приїхати. І чекаю собі. І це ж думаю, блін, треба ж йти, бо скоро потемніє, а собаки наш не, не встигаю кормити. Ой, вийшла на двір, то то поробила, то це поробила. Думаю, ну щоб же ж і, і спати не хотілося, і, і та дівчинка, може, зараз приїде, і все. Там залазю в телефон, вона пише: ой, не можу знайти машину, приїду десь часов п'ять, начало шестого. Тьфу ти, ё-моё. Тьома, нянечка, кусі, кусі, не бійся, не, рик, не рикай на мене. Я ж тобі нічого поганого не роблю, я просто балакаю. Ось ось з дівчатками і хлоп'ятами балакаю. О. То, звісно, быстренько зібралась, рису того насипала, з тушонкою змішала бігом. Так накинула курточку та й прибігла, в чому була, то в футболці, та в лосінах. Ось, дитё маленьке. Бачите, хвилюється, хвилюється він дуже. Я воно шаг роблю, він зразу опа, і голову підіймає. Да, манюнечка, кушай, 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 детка. Я оце дуже-дуже переживаю, щоб у нього не було ніякої хвороби. Бо тут же ж у нас лисиці живуть. Якщо він подрався з лисицею з якоюсь, а лисиці це ж такі переносчики цього, як воно кажуть, чумки, от этой всій гадості, то не дай Боже. О, почув, що хтось через місток іде. Ой, почув, що хтось через місток дальній йде, і вже зразу опа і голову підіймає.
А я підходжу, все підходжу потрошечки, щоб він мене розглядів. Може, запах мій уловить. Да, малыш? Карандаш. Ти такий карандаш красивий, да? Ти такий красивий карандаш. Ти такий поросенок. Даша його на відео побачила, каже, він на дикого кабанчика похожий. Як дикий кабанчик, воно ж як наїлося, пузо здорове, і воно на дикого кабанчика схоже. Ой, ті бозічки, ой, ті маленькі. Скажи, я вже наче й наївся. Вже наївся, да? Вже наче й не лізе. А все одно їсти хочеться. Кушай, кушай, маленький, кушай. Кушай, кушай. Люди на велосипеді проїхали, він злякався трохи. Так, ще ближче підійшла до нього. Ті манянечка. Мабуть, його сьогодні вже хтось кормив. Бо бачите, як він. Ті свинтик, свинтик маленький. Надо його свинушка назвати. <laughs> Точно. Ти Пепа. Свинка Пепа. Ой, так, все, все, я близько підійшла, да? Ти, ти, ти побачив, що я підійшла до тебе. Я нічого не буду робити. Я не буду. Я нічого не роблю. Бачиш, просто стою. Все. Зараз вийде. А, люди йдуть. Люди йдуть, і він боїться. Все, побіг. Все, бачите, раз і побіг. За того, що молодняк іде, іспугався і побіг. Прийде потім доїсть. Ой, ви цього не побачили. Такий тільки що шум стояв, так ту-ту-ту-ту, не пойми що. А то вони крилами, а в цю обводу це вони взлітали. І зараз низенько-низенько полетіли над цим. Эй, ты чё? Здравствуйте! А это Вовчок. Вов, это мой пакет. Алло. Вовчок. <laughs> Ты за молодежью увязался, да? Скажи, а що у тебя там було в пакете? А нічого вже нема, бачиш? Прийшов шариться у мене тут в пакеті. Що, хвостики, ти їсти хочеш, да? Ну, пойдемте. Все. Скажи, как это ничего для меня в пакете нету? Ты, волчонок. Сейчас піде, наверное, доїсть цей. Мабуть, сейчас піде туди доїсть. У карандаша. Блохастый. Волчок, да, наверное, сейчас он унюхает, унюхает, унюхает. Де воно лежить? Піде у карандаша все доїсть. Ага. Мабуть, це вже не перший раз він. Так. Воно прямим ходом до карандаша.
Да, Волчок? Скажи. Я знаю, тут вже насипали. А, зараз піде все доїсть. Бачите це? Волчище. Он. Ну, він теж голодний. Це теж наш. Ну, це наш той, що біля магазину, то що з лайкою начебто він, від лайки він. Ну, він такий свійський, він із молодіжю бігає, та молодіж біля у нас магазину збирається, оце ж прийшла молодіж. І він за молодіжю провожав молодіж. Ну, в принципі, Карандаш наївся. Карандаш наївся, бо у нього прямо пузико здорове було. Ось. Волчок! А цього Волчок називає, хоча він, по-моєму, не Волчок. Ось гарненько летить. Де ти там, господи? О, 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 так ти швидко летить, що я не бачу навіть. У-у-у-у-у-у. Граються зараз. Ай, так що так. Здрасте. Що, Вовчок? Вовчок? Все доїв вже. Все доїв, то, що я Карандашу принесла. Ой, ти молодець який. Скажи, я теж голодний, бачиш, який я худий. Карандаш товстий, я худий. Так, ну що, погнали додому. Ой, зараз зроблю отак трошки. Джик. І погнали. Може, побачимо з вами лебедей, лебедей. Фух. Гарно сьогодні, не холодно. Я сьогодні ще на вулиці попрацювала, трошки кущики пообрізала таке. Вони. Ось все вони, красавчики. Оце вони. Ось, бачите? Ой, які гарні же, які ви гарні. Вона. То людина, воно там на лодці була. Може, ви, ви бачите вона? То вони так і сполохались, полетіли. Ось вони. І це менша частина їх. Бачите, це сімейка, походу. Два лебедя білих, прям білі, вони воно о, в центрі пливуть. А то всі сиренькі. Це, мабуть, мати з батьком і куча оцих дітей. Дітки, мабуть, пізно в них вилупились, тому вони ще сірі. Обично до того, як вони повинні відлітати, да? Ну, до осені, там до зими, то вони ж уже становляться всі білі, гарні такі. А це, бачите, воно сіренькі. Хоч і такі великі, великі-превеликі. Ну, виходить, воно два білих, це як сім'я. І скільки ж? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вісім е, діточок. Там ще сім, і ось тут одненький ось десь. Воно, воно плаває.
Ну, мені написали, ой, це ж їх, їм теж жалко, їх теж кормити треба, підкармлювати. Ні, дівчатка, їх підкармлювати не треба, це ж це лебеді, вони ж рибку їдять. Якщо розмершися усей, як воно кажуть? А, ну, понятно, да? Якщо воно озеро це розмершиться без криги, то та, їм взагалі шикарно. Їм нічого і не треба. Вони собі рибку їдять, воно ловлять по камишам. Там воно, це для них, для них круто. Я ж кажу, якщо вони всі, у нас ні, ніякі лебеді не улетіли. Якщо, ой, я трошки підмерзла, вже язик аж заплітається. То якщо не полетіли, то мені здається, що і особого і морозу не буде. Мені здається, що це така зима і буде. То трошки приморажує, потім розморажує. Ось вчора ходила, то трошки криги було. Сьогодні вже ось, бачите, все порозмерзалось, нема криги зовсім. Ой, привет, волчок. Здравствуйте. Здравствуйте. Ты чего меня боялся? Здравствуйте. Не бояйся меня. Думаю, що його буде ругати за те, що він поїв. Так, щось мене не хоче він назад повертається телефон. А, як це так це? О, я взагалі темно зробила. На що я темно зробила? Що, Вовк, в тебе блохи? Скажи, в мене блохи, вони мене кусають. Та блін, я менше того, щоб цей... Менше світа роблю, та темно роблю. Ой, блін, Олька. Олька ніфіга не соображає в цьому всьому. Ділова колбаса називається. О, зробила, господи. Що, Вовчок? Ти чекав мене чи ні? Ну, з дітьми більше спілкується, з подростками. Вона ж теж кажу, біля магазину, там на лавочці, там багато-багато подростків збирається. От. І він з ними терлується, ото. Вони його чимось угощають. <coughs> Боже, в руки замерзли. А все, якщо вам... Ай, вам, напевно, не буде видно. О, ба-ба-ба, качки полетіли. Три штучки. Взагалі їх багато, цих качок, всього тут. У нас тут щастя цього багато. Все вчора лежала в кроваті, <laughs> а мені на черешню цей прилетів. Сайка, сойка чи як там. Така гарненька, гарненька. Це ж у нього такі пір'я е, сіренькі із ярко-блакитними. Таке трошки є оранжевого, та чи какого там, не оранжевого, помаранчевого, да? Помаранчевого. І багато таких у них пір'їв, цих, як, господи, боже мой, блакитних. О, іду, мені важко. Важко. У нас, бачите, яка дорога? Супер-пупер, це ж все стікає. А колись тут було, був асфальт, був, все, бачите, ще ці М, як вони? Бордюрки, і ось тут була дорожка пішохідна, оце тут був, була нормальна дорога. Колись було. Ну ми цього не застали. Ми коли приїхали, то ну, переїхали сюди, то все вже було в такому стані калічному. Бачите? Кусочки асфальту позалишалися. Це була пішохідна така дорожка. Не знаю, чи дорога була асфальтна, ну, вряд ли, мені здається. А от пішохідна дорожка була точно. Це ж дітки йдуть до школи оцею дорогою. Ой, я пам'ятаю, як заміло тут було снігом, то ми цей сніг гарнули, ого-го як. А зараз вже, бачите, сніжних цих ділов нема. Вже сніга нема такого, бо ми ще застали, коли сюди заїхали. Перший рік, теж рік, кстати, цього був. А, як її? Ой, рік, рік, рік. А, зміючки. Що? Ой, хтось це біжав, мене зустрічав. Ви бачите це? Що? Залишилася одненька, да, на вулиці, пухната. Пошли. То рік змії був. І в той рік так набагацько насипало снігу. У нас навіть є десь на каналі, ну, ми ще тоді не знімали, але я вставляла якось фотки. Що цей, а, ліпились тут і змі, зміюшу це, і розукрашували сніг е, зеленкою, ну, щоб не краскою, а зеленкою. І сніговиків ліпили, це у нас таке було, знаєте, така була насолода, був свій дім. Хоч там нічого не було, це не дім був, а такий флігель. Жорстко в ньому, ні вікон нормальних не було, нічого. Все оце, все, всі у вікна одіялами закривали. Но нам так було круто, ми такі були щасливі. Це ж тут нічого не було. Ми оце встигли до зими, оце всі місто, оце все розчистити. Тут, е, починаючи від цього столба, що стоїть синій, оце повністю було все зарощено е, хмелем, ось, е, якимись ще ділами. Отут теж заборчик стояв, за, ну, отут, от, де зараз квіти, де оце все. Тут теж заборчик стояв. І за заборчиком такі доски валялись, якийсь хмель був. Ну, коротше, було тут все зарощено. Малина колись тут росла, її хмель за, за це і заплів. І ми оце до морозів, до зими встигли це все розчистити. Тут же ж не було нічого. Отак от ось це місце, де, де цей стовп, і така тонесенька тропіночка туди до городу. Тобто, а вокруг воно как бы так через лісок проходиш із цього хмеля. От, і це ми все вирубували, це ми все встигли зробити, ми молодці. Так? І вже коли зима почалась, тут же ж нічого ось не було, оце тут. І тут просто пустир був. І ми оце тут там такого сніговика великого скатали. Це ж на Рем, Єва були, то ми тут гралися, падали, боже, в сніжки грали. Так, круто. Ой.
Уть, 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 уть. Літають, літають, лебеді. Всім добре, всім класно. Мені аж наче весною пахне. <laughs> Все, дівчатка. Прийшла додомку. Ой. О, а домка я газ не виключила. Там куряче вариться і воняє. Отходи, картошка, там таке все. Все. Зараз зайду, поставлю мить. І світло не виключила, молодець як. Пішла. А мені не треба економити. Олька не економна. Фу, на голові, звісно, поки збігав. Все. Отакий от у мене прогулка сьогодні. Все, вже спати пізно лягать, бо дівчинка сказала, що приїде вже не в три, як казала, а приїде в п'ять, то мені до п'яти ж чекати. А потім що? А потім вже, я не знаю, є смисл лягати чи ні. І зараз вже не встигну, боже, часа чотири, наверное. Начало п'ятого. Не, наверное, а хто тут? Скільки зараз я гляну, ще скажу вам. Да, чотири нуль три. Вот так. Вот такі делишки у нас.